Так, колеги, всім доброго дня. Проводимо чергове засідання нашої комісії. Вибачаю, за перенесення були робочі питання. Але менш з тим, у нас сьогодні лише тільки основний порядок денний, тридцять одне питання. Колеги, в когось є зауваження чи пропозиції до порядку денного? Будь ласка.
Є прохання питання тридцять один про врегулювання актуальних питань перенести на наступне засідання.
Перенести. Угу. Так, більш немає? Тоді є пропозиція перейти до розгляду. Як завжди, у нас блок е, ліцензійних питань. Юрій Володимирович, прокоментуйте.
Пропонуємо об'єднати з першого по дванадцяте питання.
З першого по дванадцяте питання. Да. Ну, тоді з першого по дванадцяте питання блок ліцензійних питань. Чи в когось є зауваження чи пропозиції до е, блоку ліцензійних питань? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Сергій Валерійович, ви за блок ліцензійних питань за? Чудово. Так, рухаємося далі. Наступний пункт про прийняття постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до структури тарифів на виробництво теплової енергії ТОВ «Брокенергія». І таке ж питання по ка пе Те ка е Ч М Р. Розшифруйте, будь ласка. Да.
Да, Чернігівська міська рада. Да, обидва питання стосуються витрат на проведення ремонтних робіт у двадцять п'ятому році. Відповідно, двадцятого травня було схвалено проект постанови і до першого червня зауважень та пропозицій не надходило. Тому департамент пропонує прийняти постанову про внесення змін до структури тарифів на виробництво теплової енергії відповідно ТОВ «Брокенергія» та комунальне підприємство Т К Е Чернігівської міської ради.
Юрій Миколайович.
Да, добрий день. Слухаємо вас.
Не було, на ці питання не було.
Може, вони перепутали Чернігівська обласна енергопостачальна компанія? Е, ну ладно. Ви, е, вибачаюсь, а пропали десь. Ви по, по питанню якому хотіли виступити? Ладно. Так, тоді переходимо до голосування по цим двом питанням, по ТОВ «Брокенергія» і ка пе Т К Е Ч М Р. Да. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ТОВ Чернігівська обласна енергокомпанія ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу. Я так розумію, їх можна об'єднати. Також і про порушення господарської діяльності цієї ж компанії з постачання природного газу. Давайте, будь ласка.
Так, е, планова перевірка за період діяльності дві тисячі двадцять четвертого року щодо діяльності з постачання електричної енергії споживачу. Зафіксовано порушення невиконання рішення комісії, нездійснення у повному обсязі е, розрахунків та е, поетапної оплати за послуги, надані НЕК «Укренерго», недотримання вимог в частині проведення розрахунків за надані послуги з розподілу та передачі електричної енергії з дотриманням недискримінаційності та пропорційності розрахунків. Також недотримання встановленої структури тарифів та, відповідно, нерозрахунки з приватними домогосподарствами, які здійснюють виробництво електричної енергії за допомогою сонячного випромінювання. Відповідно до методики перевірки розрахована сума недотриманого доходу, яка складає два мільйони шістсот п'ятдесят дві тисячі гривень. Також розраховано суму штрафу згідно методики розрахунку штрафу, який складає двісті шість тисяч дев'ятсот двадцять чотири гривні. Пропонується прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, скоригувати тариф на універсальну послугу в бік збільшення на суму два мільйони шістсот п'ятдесят дві тисячі гривень, також прийняти розпорядження щодо усунення порушень в частині розрахунків з приватними домогосподарствами. По діяльності з постачання природного газу зафіксовано порушення недостовірні поданої звітності, яку ліцензіати виправили в ході перевірки, пропонується санкція застереження.
Дякую за інформацію. У нас є зареєстровано учасник від зазначеного підприємства, директор Бобза Ірина Олексіївна. Будь ласка.
Доброго дня, шановні голови та члени комісії. Дякую за проведену перевірку. Ваші зауваження будуть всі враховані. І дякуємо, що прийняли наше зауваження та обґрунтування щодо висновків комісії. Дякуємо вам.
Так, дякую і вам. Якщо більше немає коментарів, є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ПРАТ «Рівне Азот» вимог законодавства та ліцензійних умов провадження господарської діяльності з централізованого водовідведення.
В період діяльності дві тисячі двадцять четвертий рік зафіксовано порушення ненадання інформації по тимчасовому порядку щодо відновлення об'єктів, зафіксовано порушення щодо затвердження інвестиційної програми, дотримання встановленої структури тарифу та подання відповідно форм звітності. Відповідно до методики здійснення перевірки розраховано недотриманий дохід, який складає вісім мільйонів чотириста двадцять шість тисяч гривень. Також розрахована сума штрафу згідно методики визначення штрафних санкцій, який складає дев'ять тисяч сто сорок шість гривень. Пропонується прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, скоригувати тариф на послугу централізованого водовідведення на суму вісім мільйонів чотириста двадцять шість тисяч гривень, також прийняти розпорядження, проєкт якого розміщений на офіційному вебсайті комісії.
Дякую за інформацію. Чи в когось є коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ка пе те ем Черкаси Теплокомуненерго вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії та ліцензійних умов провадження господарської діяльності з виробництва електричної енергії.
Період діяльності дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий роки зафіксовано порушення в частині заповнення форм звітності, порушення в частині виконання рішення комісії, прийнято за результатом попереднього заходу контролю, порушення в частині заповнення форми звітності двадцять ен ка ер е, внески на регулювання та зафіксована несплата внеску в сумі одинадцять тисяч сімсот сорок гривень. Також зафіксовано порушення щодо здійснення попередньої оплати за послуги диспетчерського оперативно-технічного управління та послуг з передачі електричної енергії, ненадання інформації, нерозміщення інформації на офіційному веб-сайті підприємства щодо відсутності впливу на навколишнє природне середовище, також не дотримано ліцензійні умови в частині обов'язкового продажу електричної енергії на ер де ен не менше десяти відсотків від сумарного обсягу відпуску електричної енергії. Допущено сто дев'яносто чотири години порушення. Також зафіксована відсутність комплексів телеметричної інформації на диспетчерських пунктах ліцензіата.
За результатами перевірки розрахована сума штрафу, яка складає вісімдесят п'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень. Пропонується прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, а також прийняти розпорядження, проєкт якого розміщений на веб-сайті комісії.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ярослав Миколайович, ці питання з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте.
Можемо розглянути разом.
Давайте коротенько, що там.
Пропонується розглянути питання дев'ятнадцяте щодо внесення змін до розпорядження шістдесят сім Р, прийнятого щодо одеських електричних мереж в частині продовження терміну надання послуг з приєднанням по ТОВ «Агресор» до першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також звернулося до комісії Д Т Київські регіональні електричні мережі щодо проведення звірки показів засобів обліку електричної енергії СТОВ виробнича комерційна фірма «Легена». Пропонується продовжити термін усунення порушення до вересня поточного року. Також щодо питання двадцять першого пропонується внести зміни до плану здійснення заходів державного контролю на дві тисячі двадцять п'ятий рік, в якому перевірку української залізниці провести в вересні поточного року. Крім того, надійшло звернення до комісії щодо порушення строків надання послуг з приєднання української залізниці. Пропонується прийняти постанову про проведення позапланової невиїзної перевірки. Також тривають перевірки Дніпро, Кіровоград, Полтава, Обленерго та Новороздільське гірничо-хімічне підприємство «Сірка». Пропонується прийняти рішення щодо продовження строків проведення перевірок на п'ять по Дніпро, Кіровоград, Полтава, Обленерго та на два дні по Сірці.
Дякую за інформацію. Колеги, чи в когось є зауваження чи пропозиції до озвученого блоку питань? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт двадцять шостий про прийняття постанови ен ка ер е ка пе про встановлення зеленого тарифу ТОВ «Енергетична система ел те де» і про внесення змін до додатка до постанови ен ка ер е ка пе від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста шістдесят три, будь ласка.
Департамент енергоринку розглянув заяву ТОВ «Енергетична система Л Т Д» щодо встановлення зеленого тарифу на відпуск електроенергії, яка виробляється наземною сонячною електростанцією, розташованою в Кіровоградській області. Детальна інформація щодо зазначеного об'єкту електроенергетики відображена в обґрунтуванні, яке розміщене на сайті ен ка ер ка пе. Беручи до уваги виконання ліцензіатом вимог закону України про альтернативні джерела енергії та порядку встановлення перегляду та припинення дії зеленого тарифу, Департамент ринку пропонує прийняти постанову ен ка ер ка пе про встановлення зеленого тарифу ТОВ «Енергетична система Л Т Д», також прийняти постанову про внесення змін до додатку до постанови ен ка ер ка пе від двадцять п'ятого березня двадцять п'ятого року номер чотириста шістдесят три та врахувати зазначений суб'єкт господарювання, відповідний об'єкт електроенергетики та розмір зеленого тарифу. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проекту постанови ен ка ер ка пе про граничні ціни на ринку на добу наперед, внутрішньодобовому ринку та балансуючому ринку. Ілля Володимирович.
Так, до ен ка ер ка пе надійшли звернення А Т «Оператор ринку» та НЕК «Укренерго» щодо істотного коливання цін на ринках електричної енергії. В той самий час, зважаючи на ситуацію, що склалась на ринку електричної енергії у зв'язку з триваючою широкомасштабною збройною агресією в умовах воєнного стану, існує ризик виникнення проблем щодо належного функціонування енергетичної системи України. Слід зазначити, що зберігається загроза продовження обстрілів об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, що може спричинити виникнення додаткового непрогнозованого дефіциту генеруючих потужностей та мережевих обмежень. ен ка ер ка пе в межах своєї компетенції постійно здійснює оперативний моніторинг і аналіз роботи сегментів ринку та опрацьовує питання пошуку, пошуку шляхів існування причин дестабілізації їх функціонування. Ураховуючи вище зазначене та протокол номер двадцять один відкритого засідання ен ка ер ка пе від двадцять сьомого травня поточного року, Департамент енергоринку підготував проєкт відповідної постанови і пропонує, по-перше, схвалити проєкт постанови про граничні ціни на ер де ен, ве де ер та балансуючому ринку, а по-друге, оприлюднити вищезазначений проєкт постанови на офіційному сайті ен ка ер ка пе. Хочу наголосити, що до схвалення пропонується той самий рівень граничних цін, який діє на даний момент.
Дякую. Ми ж це робимо схвалення з метою його обговорення в майбутньому, тобто найближчим часом.
Так, так. Це, це перший етап тієї процедури, яка передбачена законодавством.
І прошу учасників, зацікавлених в цьому питанні, надавати свої пропозиції та коментарі.
Колеги, чи є в когось зауваження чи пропозиції додаткові? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ілля Володимирович, тут три ваших технічних питання, можливо, ви коротенько.
Так, да, да, коротенько. Пропонується, по-перше, внести зміни до додатку ен ка ер е ка пе до постанови від двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року щодо створення облікових записів у реєстрі гарантій походження. Пропонується внести зміни до переліку поточних рахунків із спеціальним режимом використання і пропонується внести зміни до постанов ен ка ер е ка пе у частині коригування розміру вартості послуги і збільшення частки виробництва електроенергії з альтернативних джерел енергії, наданої постачальниками універсальних послуг. У мене все.
Дякую за інформацію. Чи є в когось коментарі чи зауваження до озвученого блоку технічних питань з двадцять восьмого по тридцяте? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую за увагу.